Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проект «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. І традиційно спілкуємось про цікаві події в нашому місті або про актуальні також. І ви знаєте, цими вихідними буквально Кривий Ріг навідав фестиваль борщу. Адже для Херсонщини, де він є традиційним, він вже є знайомим для всіх. А ось до нашого міста через російську навалу та безчинство, яке чинить російська армія на території цієї області, так цього краю, на жаль, він вимушено переїхав до Кривого Рогу. Тим не менш, хочеться сказати, що дуже позитивні емоції, я думаю, всі відвідувачі цього заходу отримали. Але для того, щоб більш яскраво передати вам картинку, давайте подивимось наш матеріал кореспондентів.
Що б ми не куштували, що б ми не робили, чи криворозький, чи херсонський, ми розуміємо, що це борщ український. Тому прошу скуштувати борщу. Белебеники, будь ласка, основний компонент борща.
Якими вишуканими інгредієнтами не приправляли б господині свої борщі, все одно українська народна страва залишається неповторною. Це й доводить фестиваль «Таврія борщ». 6 років поспіль до воєнних дій в країні подібний фест проходив на Херсонщині, і у ньому брали участь виключно команди того регіону. Проте цьогоріч місцем проведення фесту став Кривий Ріг.
Наша Високопільська громада представляє наш історичний борщ «Кронау». Тут переплелись традиції і українські, і німецькі. Хочу сказати, що німців ми теж навчили варити борщ.
Цьогоріч у фестивалі взяли участь 9 команд – Маріупольська, Херсонська, Високопільська, Великоолександрівська, Скадовська, Криворізька, Тернівського та Саксаганського районів Кривбасу, Приінгульська і команда криворізьких захисників 4-5-0. Головна умова борщового фесту – приготувати страву за традиційним або ж власним авторським рецептом. На презентаціях до своїх борщів команди могли додавати ще й закуски, наприклад, різні канапе або ж смажені пиріжки, а також вражати журі яскравими аутентичними піснями. Як і в кожної української господині борщ неповторний, так і учасники фестивалю додали до своїх страв досить незвичні інгредієнти. Відтак Скадовська громада презентувала борщ із вишнями та виноградом, Приінгульська зварила страву на бульйоні з качки, криворізькі захисники, аби зробити свою страву пікантнішою, додали оцет, а маріупольці вразили своїм фірмовим борщем з кількою.
Це такий борщ Маріупольський він і солодкий, тому що є особливі рецепти, є таємні рецепти, котрі передаються із покоління в покоління. Тому і його особливість полягає в тому, що ми вкладаємо і душу, вкладаємо наше Маріупольське Азовське море і все, що пов'язано з нашим славетним містом.
А команда Кривого Рогу, до якої увійшли більше сотні освітян міста, приправили борщ тертим яблучком. А до столу українську страву подали із сметаною, свіжою зеленню, солоними огірками та часником.
Наш криворізький борщ з родзинкою, з любов'ю, з наснагою на перемогу. І всі, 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 хто учасники цього фестивалю, заложив таку, таку любов в цей борщ, і ви отримуєте масу задоволення від цього борща. Перспектива тільки на перемогу, перемогу не в борщі, а перемога України.
Оцінювали страви команд голова Саксаганської райради Василь Старовойт, директорка міського департаменту освіти та науки Тетяна Кріпак, генеральні директорки криворізьких мас-медіа та виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
І ми вдячні всім громадам, котрі сьогодні приймають участь в цьому фестивалі, що ви прийшли, що ви спроможні зробити борщ. Не буває одного борщу. Кожна хазяйка трохи вносить свої корективи. Я вважаю, що не один чоловік не живе без борщу.
Найсмачнішими виявилися страви у криворізької та херсонської команд. Вони й отримали гран-прі фестивалю. Також у номінації «Найзапашніший борщ» виграв Саксаганський район. Найоригінальнішими для журі виявився Скадовський, найстильніший у маріупольців, найпатріотичніший у команди захисників, найгустіший високопільський, а найнесподіваніший у тернівчан. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.
Друзі, мені відверто шкода тих, хто не встиг попоїсти перед тим, як переглянути цей матеріал, тому що дуже яскрава, дуже смачна картинка. А зараз ми поспілкуємось в нашій студії з співорганізатором цього фестивалю Володимир Володимирович Капелюшник сьогодні з нами. Вітаю вас, пане Володимир.
Доброго дня.
Пане Володимир, давайте розпочнемо. По-перше, з компліментів моїх такому дійству, тому що дуже атмосферно, навіть за ці кілька хвилин ми побачили, наскільки взагалі тепле свято якесь вийшло, теплий захід такий для вшанування нашої традиційної української кухні. А тепер хочеться дізнатися, як давно взагалі цей фестиваль існує і де він народився.
Ну, по-перше, що я хочу привітати і канал перший, теж сьомої річниці, і оскільки і наш фестиваль 7 років назад, як то кажуть, народився.
Дякую.
Народився він на хуторах Таврії. Є у нас таке мальовниче містечко на Херсонщині, де хутори Таврії, більше 20 хуторів. І там якраз один хутір для борщів, ціле містечко, який приютив першого разу більше 40 борщів, зварили його, і дуже багато було шанувальників борща, теж більше 8 тисяч, ми так підрахували, приїхало на це 8 тисяч, так.
Угу. 8 тисяч людей приїхало подивитись на те, як готується традиційний український борщ.
І не тільки як готується традиційний борщ.
Угу.
По-перше, це мальовниче місто, хутори Таврії саме, я скажу. І заодно вони завітали і на борщ, а далі подивилися там хутір Коваля, хутір там Вареника, і ще щось там туристичний хутір такий.
Угу.
Але основним в цей день заходів був це Таврія борщ, який входить своїм гастрокулінарним фестом, фестиваль народної творчості «Душа півдня».
Угу. Так, це в рамках великої події, так?
Великої події, де більше 1,5-2 тисячі тільки одних учасників Херсонщини приїздить з всіх громад. Я дуже вдячний Херсонській обласній раді і особисто голові Херсонської обласної ради Самойленко Олександру Степановичу за те, що винесли на розгляд сесії і одноголосно підтримали депутатським корпусом визнати День борщу другу неділю вересня місяця. І в цьому році ми вперше офіційно, ну вже, на жаль, не на своїй землі, але вірю в те, що наступного року ми зможемо прийняти і місто Кривий Ріг у себе на Херсонщині.
Угу. Ну, я думаю, з такою заявкою, як була цьогоріч,
Обов'язково.
обов'язково знайдуться люди, які <laughs> тепер будуть делегаціями до вас виїздити і приймати участь у подібних подіях. Так, добре, давайте поговоримо про організацію, яка цього року склалася. Ми розуміємо, так, вимушено ви були змушені сюди приїхати, так ви провести свій фестиваль, але тим не менш його треба було провести. Як проводили, як організовували, як збирали учасників?
Я скажу ще раз слова вдячності місцевому керівництву за нашим зверненням. У них просто даже не було ну, я долі хвилиночки на сумніви про те, що потрібно проводити цей фестиваль. Оскільки це фестиваль народної творчості і наших звичаїв, і наших традицій. А що таке звичаї і традиції для українців? Це закон. Закон, який прийшов від наших пращурів. Ми повинні його були провести, і незважаючи на те, При те, що на вулиці війна, ми не святкували, ми зберігали свої традиції.
Угу. Так.
І борщ зараз знаходиться під охороною, державною охороною, оскільки є елементом нематеріальної культурної спадщини України в цілому. Тому я ще раз кажу, вдячний керівництву міста, я вдячний двом палацам культури, мистецький та південний, за підтримку в організації. Я вдячний організаторам, це Саксаганського району, керівництву райвиконкому, в те, що вони віддали всі свої сили на те, щоб провести цей захід, потрібний на цей час.
Угу.
Потрібний задля чого? Щоб і підняти патріотичність, оскільки учасниками фестивалю були не тільки громадські організації з Херсонщини та міста Кривий Ріг, і були також Збройні Сили України, які перші сказали, це потрібно робити, це потрібно робити заради перемоги, заради перемоги нашого народу в цілому.
Так. Я підтримую абсолютно, цілком, адже дивлячись навіть на цю картинку, ну ти розумієш, що ось він, так виглядає твій дім, так виглядає наша історія, наша культура, так вона смакує, в першу чергу, адже ми говоримо про борщ, а який українець не любить борщу.
Так.
З'їсти якусь тарілочку або дві, або навіть кастрюлю, якщо жінка не бачить.
Я ж кажу, що ще на фестивалі були в нас гості з других країн, були італіянці, які кажуть на наш борщ, що це жидкий салат.
Угу.
Жидкий салат. А були американці, які по 4 мисочки добавки з'їли і сказали, такого гарної страви ми в житті своїй не куштували.
Так, ну, <laughs> нехай приїздять, ще скуштують. Я думаю, обов'язково, особливо, коли відродиться фестиваль на рідній Херсонщині, і знов потрапить на хутори Таврії, які стали домівкою для нього, так, із такою місцем народження цього фестивалю, обов'язково ми побачимо там і іноземних туристів в великій кількості. Добре, переходимо тепер до самого фестивалю, до моменту організаційного. Так, ми поговорили про те, яке сприяння ви отримали в нашому місті, так? А тепер хочеться про учасників і про, можливо, якусь комісію, яка оцінювала цей борщ.
Ну, комісія, давайте спочатку зробимо одне, що коли ми вийшли з самим, як кажуть, можливістю провести цей фестиваль, підтримали криворожани, сказали, давайте так, ви ж наші гості, ми беремо все організацію на себе, а ви, як вже ми прописали те, що як було в Херсоні, все як воно пішло, ми взяли за основу, так, оскільки 7 років ми підряд проводимо.
Угу.
Але трішки свої зміни внесло місто, сказали, це було в Херсоні, ми зробимо ще краще.
Угу.
Ще краще, ви зрозумієте.
Так.
На що я відповів, звісно, зробити краще, але це буде вже по-криворізьки.
Угу.
Тому ми подивимося наступного року, коли місто Кривий Ріг, Криворіжжя, це ми зустрінемося і поборемося вже дійсно в таких рівних умовах вільної України, вільної Херсонщини, вільної Дніпропетровщини і зваримо борщ перемоги вже дійсно на визволеній території Херсону.
Угу.
Да.
Так.
І там навіть деколи от 10 команд ви було, ви знаєте, це, але це дуже велика кількість учасників. Я вам скажу, що
Скільки в одній команді може бути?
в одній команді було, я так підраховую, що було і по 15, по 20, і там навіть по 30 чоловік там і підтримки. А ось ті громади, 4 громади, які представляли Херсонщину, то в деяких громадах було теж по 15, по 20 чоловік. Деяких трішки менше, там 4, 5, 6, 7, 8, всіх не будемо розкривати, як кажуть, таємницю. Маріуполь був команда, яка саме така чисельна була. Кривий Ріг, самі розумієте. Команда Збройних сил України теж зрозумієте, вона просто її перерахувати неможливо, тому що наші бійці, помимо того, що вони просто бійці самі найкращі, а вони ще й кулінари. Я сам особисто коштував їхній борщ.
Угу.
Я вам скажу, що він дійсно український борщ, не військовий, він український борщ, він бабусин борщ за всіми традиціями приготування. І з квасолі, бо я в деяких борщах не бачив там квасолі, а от військовий борщ був приготований за всіми традиціями, да.
Угу. По всім канонам. Так, слухайте, цікаво. Ну, взагалі, борщ – це така страва, яка, можна сказати, рятує життя, так, українцям, тому що більш вигідної страви якоїсь, яку можна і насиченою, так, можна зробити, треба ще пошукати.
Насищений.
Скажіть, будь ласка, ви перебували в окупації, так, для вас це важкий період, як і для всіх тих людей, які потрапили під цю російську навалу. Знову ж таки, вдавалося готувати борщ вам там?
Так. Борщ, я вам скажу, то дійсно в нас він не то, що там заряджав енергією, патріотизмом, але він, я повторюсь, італійцям за їхню таку формулу, що дійсно там все, що є, і все, що можливо, всі компоненти для енергії були в борщі. Ми варили борщ, оскільки, ви знаєте, ми готували не в комфортних условіях, а в умовах на кострі, так само, як і наш фестиваль проходив.
Угу.
Тому борщ був зварений на сім'ю іноді на 2-3 дні в таких великих казанах. І Ми отак і кормилися. І не одна навіть сім'я, тому що збиралися по дві, по три сім'ї. І хтось на вулицях і більше цілою вулицею збиралися. І так жили, так виживали.
Угу. Так, я розумію. А якщо говорити про, знову ж таки, умови, щойно ми почули, що на фестивалі теж борщ готувався на відкритому вогнищі. Так? Це така особлива умова, яка теж традиційною являється, так? Для...
Так, це традиційно, тому що всі повинні бути в рівних умовах приготування. Є дрова, є казан, є наш овочевий набор, як то кажуть, і все.
Угу. Угу.
Але ж то, як кажуть, родзинкою є те, що кожен готує. Хтось там із кісточок реберця, хтось з гомілкою готує, хтось з хвоста готує борщ, тому що саме, це мені моя матуся переказувала, що самий добрий, смачний борщ – це із говяжого хвоста готується.
Угу.
І в прошлому році одна із американок українського походження написала рецепт українського борщу якраз з говяжого хвосту.
Угу. Так, зрозуміло. Зрозуміло. Ну, слухайте, відкрите вогнище, я думаю, воно і смаку додає, так, ще свого особливого аромату, тому що ось цей аромат, який передають ті самі дрова, так, його ні з чим не можна порівняти.
А як же ж?
Добре, які ще цього року вдалося додати традиції? Адже ми говорили з вами про те, що все це в рамках великої події, так, проходить. І там дуже велике розмаїття учасників. Цього року щось, якісь цікавинки, родзинки були на місцевому нашому фестивалі?
Ну, саме більшою родзинкою це, мабуть, те, що було, що кожен, я скажу просто, готував, назву борщу я можу дати одну.
Угу.
Готували партизанський борщ.
Угу.
Тому що ми в умовах такої, як то, зжатої можливості відкрито, ми не афіширували захід. Оскільки захід об'явлений, зараз ще триває онлайн-марафон «Зваримо борщ однією сім'єю». Варять херсонці по всій Україні, навіть за її межами, варять, готують борщ і сьогодні скидають нам на сторінку Херсонського обласного центру. Завтра ми висвітлимо повністю, скільки у нас було учасників, скільки зварили борщів в цілому взагалі.
Угу. Так. Знову ж таки, хочу повернутися на кілька питань назад, тому що почув від вас цифри по кількості цих учасників у командах, так, представлених на ті події, яка на вихідних відбувалася у Кривому Розі. Скажіть мені, будь ласка, для чого 20 людей у команді, в якій треба зварити один борщ?
Ну, по-перше, Ви знаєте, як то Формула-1, один міняє колеса, другий там за кермом, але ж то це команда, так і борщ.
Угу.
Одні розпалюють вогнище, другі приносять воду, треті слідкують за тим, щоб не було чистесенько все було. Четверті жіночки там кришать бурячок, капусточку, все ті інгредієнти. Потім шеф-кухар один, як в Формулі 1 теж, засипає це все, тому що він сама головніша особа. Борщ варять командно, але відповідає одна особа.
Угу, так, розумію. А об'єм борщу різний, так?
Об'єм був різний. Я дивився, значить, так, було від 12, 22, 30, 40, 60 і 80 літрові такі казани були.
Так, ну якщо 80 літрів, то зрозуміло, що 20 людей можуть і не впоратись навіть, так? 80 літрів борщу – це дуже велика така цифра і велика кількість цієї страви. На вашу особисту думку, якщо готувати борщ у великій порції, так, великою порцією, або маленькою, який буде краще? Чи все залежить все ж таки від кухаря?
Все залежить від кухара і все залежить, я не заморююся казати, від душі тої людини, що готує.
Угу.
Це сама головна форма, що потрібно підійти з добром, з любов'ю і до цієї страви, щоб не було в тебе навіть не, як то кажуть, не на йоту там зла або ще чомусь. А ми всі цього разу готували борщ шлях до перемоги. І до перемоги. І ми всі цей старалися, щоб усіх був найсмачніший. Я скажу, що переможці всі однозначно, тому що ну, неможливо борщ зварити поганий. Борщ поганий можуть зварити тільки ті кацапи, тому що вони не розуміють, що таке наш борщ.
Угу. Так. Тут я теж погоджуюсь, хай свої щі хлібають там і все.
Да.
Так, добре, давайте перейдемо, трошки в нас є ще часу, буквально хвилинка, до номінацій якихось, так, які цьогоріч були представлені. Можливо, згадаєте традиційні, які на Херсонщині теж були.
Ну, практично номінації всі наші схожі були. Це і найсмачніший, там найгустіший борщ, найпатріотичніший борщ, це саме головне. Номінації, можливо, скільки борщів є, стільки буде і номінацій, я вам скажу.
Угу.
Але саме головне завжди, і я скажу, що навіть коли переможців там визначать гран-прі у нас є, але я повторюю, скажу, що переможці були всі учасники фестивалю. Всі гості були теж учасниками фестивалю, тому що дуже багато було слів вдячності тих людей, які тільки вийшли з окупації, які від місцевих населення було теж дуже багато слів вдячності, що ми привезли такий гарний фестиваль на терени міста Кривий Ріг. А от від херсонців вони сказали дякуємо за те, що ми вперше могли себе ну, так вільно, вільно повести, навіть з посмішкою на обличчі.
Так.
Ми приєднуємося, я думаю, всім нашим каналом до цих слів, так, приємних, тому що дійсно за це варто дякувати, тому що ви сьогодні ось з такою подією в нашому місті, так, і для людей Херсонщини, і для криворіжців робите все ж таки ще одне нагадування, і досить значне нагадування про те, що ми українці, і все, що в нас є, це та сама Україна, її традиції, її національні страви, які ми так дуже любимо. Дякую вам за це і за те, що завітали сьогодні.
Дякую. Дякую вам.
Так. Друзі, сьогодні з нами спілкувався співзасновник фестивалю борщу, який проходив цьогоріч в нашому місті, а народився на Херсонщині, Володимир Капелюшник. Ми поговорили трошки про цю прекрасну страву, про цю найбільш українську, мені здається, найбільш традиційну для нашої країни. Вам дякуємо за те, що дивилися, і побачимось на Першому міському.